Добрий день, малята! Сьогодні ми знову зустрілись, щоб читати віршик. А зараз нас, наш віршик називається «Невихований ведмідь». Приготувались? Слухайте уважно, починаємо. В лісі жив ведмідь Гультяй. Знав єдине слово «дай». Дайте меду і малини, дайте рибки і калини. Дорікали звірі вслід. Ну й невічливий ведмідь, чи тобі завчити важко чарівні слова, будь ласка. Ось такий віршик ми, малята, сьогодні з вами прочитали про ведмедика, який не знав вічливих слів. Дітки, а ви знаєте вічливі слова? Розкажіть їх матусі. До побачення!